Найпопулярніший, по-справжньому шокуючий контркультурний письменник у світі та автор геніального роману «Маніфесту», який був шедеврально екранізований і назву якого ви всі знаєте. Це «Бійцівський клуб». Сьогодні біографія Чака Паланіка. З вами Віталій Стеценко і проект «Cult». Ми продовжуємо цикл відео на тему контркультури. Ми вже створили відео про Чарльза Буковські, про творчість Чарльза Буковські, про Кена Кізі та аналіз його шедевра «Над зозулиним гніздом». Обов'язково подивіться це відео на нашому каналі, якщо ви цього ще не зробили. Не забудьте зробити підписку на цей канал та поставити лайк цьому відео, якщо хочете і далі отримувати наш унікальний контент. Чак Паланік народився 21 лютого 1962 року в Паско, штат Вашингтон. Письменник має французьке та українське походження. Оригінальна вимова його прізвища буде Палагнюк, але використовується форма Паланік, тому правильно буде і так, і так. Дід Чака приїхав з України до Канади, а потім до Нью-Йорка в 1907 році. На перший погляд його сім'я була абсолютно звичайною, але під фасадом приховувалась жахлива та трагічна таємниця. Дід Паланіка вбив свою дружину та намагався вбити батька Чака з рушниці. Але хлопець сховався під ліжком, поки батька шукав його. І не знайшовши сина, чоловік застрелився. На жаль, ця історія, історія насильства, буде далеко не останньою у родині Паланік. Тобто сам письменник, він певною мірою був з дитинства травмований цим насильством, можна сказати, що воно тече в його жилах з самого народження. Талант до слова Чак відкрив в університеті Орегону, де він вивчав журналістику. Проте йому настільки не подобаються свої перші твори, що він нікому не дозволяє читати їх. Після закінчення вищого навчального закладу він працював на безлічі різних робіт, зокрема дизельним механіком. Певний період Паланік був волонтером у будинку безпритульних. Чак почувався комфортно на більш технічних і простих роботах, де міг спостерігати за людьми, їхньою поведінкою і причинами цієї поведінки. Один із аспектів американського життя, що став його одержимістю, це здатність зробити себе таким, яким ти мрієш бути. Це одна із версій так званої американської мрії. Вважаю, що центральною найбільш американською літературною темою є віднайдення себе, сказав він в одному зі своїх інтерв'ю. Ми бачимо це в «Бостонцях», в Генрі Джеймса, ми бачимо це в Великому Гетсбі, ми бачимо це у «Сніданку в Тіфані». Це такий американський жанр. Уся ця ідея переосмислення та створення себе на основі вашої мрії чи вашого світосприйняття. Бути чи не бути. Можливо, розуміння того, чому тема самопошука Паланіка так його приваблювала, можна знайти у його іншому коментарі. У дитинстві батько запевняв мене, що якщо ти збираєшся зробити дурницю, то маєш заплатити ціну.
Одного разу він дійсно погрожував відрубати мені палець сокирою за те, що я зробив. І з цього моменту мені стало повністю зрозуміло, що я і є сама причина власного життя, і я повинен взяти за себе відповідальність до самої смерті. Тобто ми бачимо, що досить дивна педагогіка, коли дитині погрожують тим, що відрубають їй палець. Далі Паланік став одержимий боротьбою за самовизначення, і він прагнув написати про це, але не відчував, що готовий створити книгу. Проте згодом завзятий читач і шанувальник книг Паланік нарешті знайшов в собі сили, до речі, за підтримки деяких друзів-письменників, написати власний перший роман. Коли йому було приблизно 30 років, він почав працювати над невидимими монстрами. Його сильна потреба дослідити динаміку ідентичності в американському житті змусила його поставити у творі кілька складних запитань. Ми бачимо, що стиль письменника давати складні запитання, він збережеться на всю його кар'єру. І такі запитання, на які він ніколи не бачив належної відповіді в літературі. Наскільки ми сприятливі до образів навколо нас? Наскільки нас впливають фільми чи реклама? Чи здатні ми боротися з такою могутньою силою, використовуючи лише власну ідентифікацію як захист? Коли він цю книгу дописав, він розумів, що написав історію, яка була наповнена різними табу, але він ще не знав, чи буде ця книга взагалі опублікована. Тобто у літературу він фактично зайшов з питань контркультури та боротьби з таким пізнім модерном, або, як ще називають його, там, постмодерн. Він надіслав свій роман декільком редакторам видавництва Нью-Йорка. Відгуки, які він отримав, були, м'яко кажучи, бентежними. З одного боку, всім подобалась книга, а з іншого боку, ніхто не хотів її видавати. Паланіка назвали занадто провокаційним, занадто ризикованим та непристойним і навіть неринковим. Письменник був розлючений і розчарований такою відповіддю, оскільки він мав бунтівну натуру, то вирішив написати щось, що ще більше їх шокує. І ми знаємо результат. Їм став «Бійцівський клуб». Аналіз як книги, так і фільму у нас є вже на каналі в двох відео. Тому, якщо ви ще не бачили їх, зробіть це прямо зараз. Написав Паланюк цю історію для письменницького клубу, учасниками якого були його друзі. У той час він працював дизельним механіком у Freightliner. «Бійцівський клуб» був його ідеальною книгою для того часу. Багато чоловіків по всьому світу були розчаровані уявленням сучасного суспільства щодо того, як вони повинні виглядати, як поводитись, чим повинні жити. Та люди шукали інший погляд на те, що взагалі означає бути чоловіком. Паланік підійшов до цієї проблеми та створив персонажа, який на перший погляд відповідав всім вимогам соціуму, але всередині його переслідували демони, які змушували його битися не з якоїсь конкретної причини, а просто щоб відчути біль і побачити, чи зможе він впоратись з ним і чи зможе він Принести жертву заради чогось більшого. Ідея протесту через насильство в романі «Бійцівський клуб» набере глобальний масштаб. І ми досліджуємо цей масштаб у наших двох відео по цьому твору. Сам Паланюк теж любив кулачні бої. Його перша велика бійка відбулась в кемпінгу через те, що сусідні туристи надто голосно вмикали музику. Його порізи та синці були помітні тижнями. Коли він повернувся на роботу, то помітив, що люди не могли дивитися йому в очі. Чоловік став для них загадковим. А синці свідчили про те, що він міг в будь-який момент втратити контроль. Це робило з нього обличчя хаосу. Чаку подобалось це відчуття, тому він і писав про бійки. Цього разу книга вже була видана, але вона отримала лише ярлик невідомості на ринку з хорошими рецензіями та дуже маленькими низькими продажами. Однак згодом «Бійцівський клуб» помітив Голлівуд. Джим Олсон написав кіноадаптацію, а сценарій швидко привернув увагу Бреда Піта, який відчув схожість з героями і вподобав цю бурхливу реакцію на життя в Америці. Фільм «Бійцівський клуб» вийшов у прокат у 1999 році. Режисером став відомий Девід Фінчер, який, до речі, зняв шикарні фільми під назвою «Сім» та «Чужий 3». Хоча картина одразу не стала блокбастером, вона отримала дуже високу оцінку та стала величезним культовим кіно трошки пізніше, потягнувши за собою славу і до роману «Першоджерела». Як виявилось, багато чоловіків відчували складнощі з тим, щоб відповідати вимогам суспільства, яке не хоче відкрито обговорювати насильство, яке дійсно існує в світі, не хоче обговорювати чоловічі проблеми і маскує всі ці проблеми призмами цивілізованості та зрілості або незрілості. Зокрема, Паланік намагався зрозуміти, що змушує нас себе вважати дорослими та зрілими. Паланік мав надзвичайний успіх і зрозумів, що може заробляти все життя своєю письменницькою діяльністю. Після чого він дуже швидко видав ще кілька книжок, схожих за темою і таких же різних тонів. Це книжки «Вцілілий», «Задуха», які були випущені у новій формі. Паланік заслужив репутацію того, хто робить дивне реалістичним. Його почуття насильства здавалося витонченим. І ніби незручні моменти та небезпечний спосіб життя були для нього просто поверхнею для його там центральних ідей. І під нашими відео про «Бійцівський клуб» дуже багато було коментарів, що все це жахливо, тому що я і Паланік, і Девід Фінчер, який цей фільм зняв, ми пропагуємо насильство. Але знов-таки, насильство – це лише форма. І Паланік знав, що насильство без сенсу не втримає аудиторію. Здавалося б, величезний успіх на письменницькому фронті зробить життя письменника прекрасним і зробить таким його на роки вперед. Але все ж життя непередбачуване. Фреда Паланіка, батька Чака, його нову дівчину, з якою він почав зустрічатися після розлучення, застрелили.
коли вони повертались додому з побачення. Це зробив колишній чоловік жінки, якого вона посадила у в'язницю за побої. Вбивця намагався приховати злочин, проте його спіймали і навесні 2001 року визнали винним у двох вбивствах першого ступеня. Паланік був присутній на суді та намагався змиритися з насильством у своїй родині. Так він почав роботу над наступною книгою «Колискова». У цьому творі письменник відходить від теми переосмислення своєї особистості. Через смерть батька Чак боровся з люттю, яка викликала в нього бажання вбити вбивцю власного батька. А, до речі, як син жертви, він мав право просити в суді про смертний вирок. Хоча думки про це рішення, про це прохання Чака довго переслідували, він не шкодував про свій вибір і він не просив смертної кари. Паланік хотів написати історію, де персонаж міг би просто побажати комусь смерті і вони помруть. Він придумав заколисувальну пісню, яка може вбити когось, якщо її наспівувати. Колискова розповідає про те, що сталося, якби таку пісню співали при Сполучених Штатах Америки. Розповідь не стільки заглиблювалась в ідентичність, скільки в наші пріоритети і нашу здатність діяти відповідно до того, що ми вирішимо. Паланік не просив смертної кари для вбивці власного батька. І так само його герой не використовував свою здатність вбивати людей, яких хотів убити. Протягом одного інтерв'ю у вересні 2003 року Паланік часто говорив про свого партнера. Поки усі були впевнені, що письменник одружений, насправді він жив зі своїм хлопцем. Потім був конфлікт з журналісткою, яка брала інтерв'ю. Чак стверджував, що вона друкувала цю інформацію в її статті без на те його згоди. В процесі свого обурення Паланік підтвердив свою сексуальну орієнтацію і облаяв жінку, за що потім вибачився. Того ж року в рамках промотуру свого нового твору «Щоденник» Паланік прочитав аудиторії невелике оповідання під назвою «Кишки», збірку оповідей, увага, про нещасні випадки під час мастурбації, які потім було включено до його книги «Привиди». Кажуть, що протягом читання 35 осіб втратили свідомість, хоча, можливо, більшість з них, як прихильники Паланіка, насправді лише вдавали непритомних. Журнал Playboy потім опублікував це оповідання у березні 2004 року. А у рамках промотуру твору «Дивніше за вигадку. Правдиві історії» він читав оповідання знову, і цього разу зомліло вже 53 особи, а наступного разу 60. А останній випадок непритомності зафіксовано в листопаді 2004 року в Даркемі, Північна Кароліна. Паланіка, схоже, ці випадки не особливо турбують, тому що прихильники й далі читають кишки та інші його твори. Тобто ми бачимо, що така відверта провокація – це частина його стилю. Сьогодні Паланік живе на фермі в Портленді, штат Орегон. Він якомога більше спілкується з людьми. До речі, він, можливо, саме відкритий письменник в плані діалогу з власною аудиторією. Він любить наглядати за своїми курчатами, коли не пише, що буває дуже часто. Його романи займають дуже багато частину його життя, і на їх створення, як він сам зізнається, йде від 6 тижнів до 4-5 місяців. Також Паланік полюбляє писати статті та есе, щоб висловити свої тверді та глибоко зважені погляди на різні питання. Тобто він є також і справжнім публіцистом.
І ми можемо зробити висновок, що це справжній масштабний письменник, і письменництво в різних його проявах – це справа його життя. Далі його цитата. «Розумієте, все, що я коли-небудь знав, це лише нав'язливі пристрасті, тому мені важко уявити людей, які не мають у своєму житті якоїсь нав'язливої пристрасті, чогось, про що вони завжди мріяли, роблять вони це чи ні. Я думаю, що кожен має неймовірну пристрасть, незалежно від того, визнає він це чи ні, усвідомлює це чи ні. Можливо, вони просто забувають той факт, що чогось колись хотіли, коли були ще дитиною. Більша частина нашого нещастя та нашої деструктивної поведінки базується на тому, що ми не робимо того, для чого були створені, не робимо з якоїсь причини. Роблячи те, що він хоче робити, Паланік впорався з власним гнівом і дав поколінню письменників унікальний погляд на життя в Америці та взагалі на життя в західній цивілізації. У Чака Паланіка дуже розвинена спільнота його фанбази. Є навіть популярний ресурс, сайт, окремий створений його фанатами, який має таку ж назву, як має назву наш проект «Cult». Стиль Чака Паланіка наповнений сатирою, насильством, фантастикою, літературним епатажем, протестом та нігілізмом. Тому письменник дуже популярний серед молоді, особливо в західному світі. Персонажами майже завжди є люди, хто так чи інакше не сприйнятий суспільством, і хто діє іноді навіть із самознищувальною агресією. У всіх цих творах він намагається коментувати нагальні проблеми суспільства. Оповідь в книгах Паланіка часто починається з кінця, коли герой згадує ті події, які призвели його до цього самого кінця. Хоча Паланік запевняє, що він не нігіліст, а романтик, і його праці помилково вважають такими, тому що вони несуть ідеї, в які більшість просто не вірить. Інші критики говорять про елементи сексизму у його творах. Палагнюк має гарні відносини із своєю аудиторією, також намагається відповідати майже на всі листи, що до нього надходять від його прихильників. Іноді він навіть надсилає своїм прихильникам дуже дивні подарунки: пластикові ручки, діадеми королев шкільних балів і маски разом зі своїми відповідями. Інколи він дарує їх прихильникам на читаннях своїх книг, часто як призи за задані завдання. А моя особлива історія стосунків з Паланіком дуже цікава. Років назад, десь 16, я вперше побачив фільм «Бійцівський клуб», і якби ставлення до всього у мене дійсно змінилося тоді назавжди. І ще років через 4, тобто десь 12 років назад, я їздив колись відпочивати в Чорногорію, у мене був такий номер з невеличким таким балконом-терасою. Я скачав тоді ще був дуже поганий інтернет, я скачав всі твори Паланіка, які зміг знайти в перекладі, купив два ящики такого дуже дешевого пива, такі десь ящики, кілька пачок цигарок, сів на цей балкон і почав читати. Читав я десь 5 днів, точніше 5 діб. І це було дуже прикольно і потужно. І взагалі, якщо ми кажемо про поглинання автора, я вам раджу читати спочатку автора біографію, потім знаходити головний роман, який написав цей автор, і якщо вам подобається, читати всі романи автора в хронології їх створення. Тоді ви побачите не просто якийсь твір або твори, ви побачите єдиний структурований внутрішній світ цього автора і побачите його логіку, тому що вона, навіть якщо вам здається, що її немає, вона насправді є, просто треба її якби скомпілювати. Наступне відео на каналі буде Ще один геній контркультури – це Генрі Міллер, і ви також дізнаєтесь про його біографію та його творчість. І знов-таки я вирішив закінчити цикл відео про контркультуру. На нашому каналі також будуть відео про Керуака, про Барроуза і, можливо, про Гантера Томпсона. А також, можливо, фінальне відео есе, де я дам відповідь на питання, чому західна література ХХ століття вона така. І що головне нам з вами з цим робити. Тому робіть підписку на цей канал, якщо цього ще не зробили, ставте лайк та поширюйте це відео серед ваших знайомих. Також, якщо ви цікавитесь сучасною українською драматургією, я запрошую вас у наш театр, який називається так само, як і наш ютуб-канал «Cult». Він знаходиться в центрі Києва за 100 метрів від метро Театральна. У нас ви можете побачити виставу сучасних драматургів на самі різні теми від філософії до їдкої політичної сатири. Посилання на нашу театральну афішу ви зможете знайти у першому коментарі до цього відео. На цьому у мене для вас на сьогодні все. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».